Так, ще раз всім привіт. Зараз познімаю для вас <coughs> спа-зону безпосередньо. Тут бачу, трошки розширилося. Голден Ліон. Трішки на двір покажу. Будиночки. Так, і зараз воно басейн. Так, а тут такі сходинки. Такий басейн. Є от такі лежачки, людей не дуже зараз багато. В принципі, погода дощова, але, але трошки є. Зараз десь знайду віль... Ой, вільний лежачок. І, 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 і піду в джакузі. Так, тут я буду. Е, трішки зніму, тут додавалося нового. Покажу так за вікна. Тут будиночки, тобто, бачите, ще один басейн новий є, там побудувалися, ну сьогодні холодно, то цієї зони теж не було. Там далі теж щось планується побудуватися. Ну, зараз будемо в джакузі. Чекайте, бо слизько. Е... Так, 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 сюди. Так, ну, от ми потрапили на двір. От, на дворі така погода, щоб ви розуміли. Тут, в принципі, люди плавають. Тут ще дивлюся, ой, а, тераса. Так, бовтають, тераса, загородили, зробили дуже гарненько. Продовжую відпочивати.